Два горішка, які запускають природний ліфтинг шкіри. Бразильський горіх – головне джерело селену, без якого не працює щитоподібна залоза. І це мінерал, який просто не виробляє наш організм. Усього два горіха повністю покривають денну норму селену. Вони активують антиоксиданти, очищують клітини, стабілізують гормони і запускають природний ліфтинг шкіри. Додавайте їх щоранку до смузі або просто розжовуйте і насолоджуйтесь. І ви побачите, які будуть відбуватись зміни. Ви побачите, як тіло почне казати вам «дякую» і почне сяяти. Іноді краса не в баночках, а лише в двох горішках, які дає нам сама природа. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду і омолодженню. Коментуй, підписуйся, тут багато жіночого, відправ подрузі, і якщо було корисно, став лайк.